Як я саджаю картоплю на косогорі, де немає жодного рівного місця. Цей кусочок був зарослий деревами, лозами, ні від чим. Один рік відстоялося після корчування. Скорчував я все, було підживлено. Трошечки я обробляв було. Як би обробляв, просто перегорав і залишив. Воно трошки заросло, знов перегорав, знов залишив. Ну, тут земля, в принципі, вже якби так вироблена, вже м'якша, як була в минулому році. Ось, але все рівно нелегко садити, бо земля ще твердувата. Глибоко, глибше не візьмеш. Але питання в тому, як садити картоплю, коли в тебе міжряддя 90 см між колесами по центрах. Міжряддя не можна завузити, не можна розширити, ніяк цього зробити не можна. Цю технологію я видивився, підглянув на голландському сайті, ті, які займаються професійно картоплею, і вони садять картоплю, тільки в них навісне трошки інше, відрізняється від нашого. Вони садять картоплю 90 см рядок від рядка. Я, як саджу картоплю, то я зміщую при посадці рядок на рядок, буквально трішки на сантиметрів 5-10. І в мене виходить рядок чистими 80 сантиметрів, ну 85. Плюс в цьому, що коли косогір мене зносить, я не наїжджаю на рядок. Тобто, якщо в мене, наприклад, іде на цю сторону саджу, да, то в принципі рядок не буде завужений. Якщо в цю сторону, наприклад, буду садити в іншу, де в мене типу рядок від рядка стягує, то якщо буде зашироко, ось як тут таке місце є, або, наприклад, ось тут. Нічого страшного. Ну, це взагалі. Я це вже років з 5 так експериментую, нічого страшного немає. Звичайно, на рівному воно більш акуратніше вийде, але тут я зараз стою, щоб бути отак нормально от в горизонті. Тобто тут зараз йде уклон. І, звичайно, що це зносить. Потрішки десь зносить. Ось. І отак. Це їжачками пройшовся, бо вчора пробував огортати. Я огортаю дисками. У мене диски 600 мм в діаметрі. Ось, земля була дуже мокра. То така брилка невеличка. Зараз от їжаками пройшовся. Їжаки розширив якраз по слідові. І все, і брилку розбиває. Ось таке чудове поле виходить.
Багато хто критикував дану технологію посадки картоплі, але я особо на це уваги не звертаю, бо я не обробляю хімією її. У мене немає хвороби фітофтори. Тому що широкі рядки, іде, продувається повітрям картопля, типу є така природня вентиляція. Тобто рідко посаджена картопля, вона якби вентилюється і відсутня та фітофтора. Ось так. Так що кому нема виходу, я попробував, перевірено, працює. Бо, на жаль, я ці колеса не можу не перекинути ніяк, не звузити, не розширити. Якщо я чуть розширю, то буквально 5 см на одне колесо, це не про що. І ось так. Який врожай буде, будемо бачити.